Доброго дня, доброго дня, шановні акерманці. Наразі. Привіт, я занят немножко. Наразі у нас прямий ефір. Ми проведемо його. Я хочу, чого я вийшов до ефіру, тому що одним із самих найважливіших питань нашого міста це було відсутність водного сполучення. Я ще коли був маленький, я на ракеті міг перепливати до міста, ой, до Овідіополя, да, я туди їхав до Одеси. Наразі ми зараз, ну, тут багато хто приймає в цій участі заходів, але разом з тим сьогодні, ну, майже історична подія, це ми працюємо в напрямку того, щоб <clears throat> знову запустити сполучення, водне сполучення для мешканців нашого міста з <clears throat> міста Білгород-Дністровського до Овідіополю та у зворотньому напрямку. От. Наразі ця вся ситуація ще прорабатується, залучені, в принципі, в цій роботі від губернатора і нижче багато посадових осіб, тому що там необхідно відкривати навігацію і так далі, і так далі. Разом з тим, сьогодні у місто доставлена вже перша ракета. Якщо хто пам'ятає, це водний транспорт. Такий транспорт, який у нас колись ходив до якогось року. Да. От. І наразі будемо надалі працювати над тим, щоб вся <clears throat> наша ця робота привела до результату, а саме, щоб ми змогли запустити це сполучення. І ще раз повторюю, що ці роботи, вони і ці роботи, вони всі согласовані з областю. Область теж приймає участь, місто приймає участь, також Овідіополь. Тому Ще раз повторюю, сполучення між містом Білгород-Дністровським та Овідіополем. Це буде цивільні, ну, тільки цивільні, це не стосується військових, ні в коєму разі, тому що ви вже знаєте, що вже логістика, да, між містом та Одесою, вона дуже вже хромає, величезні пробки і так далі, і так далі. Тому це вже стала ця ситуація вже більш актуальна і цим потрібно займатися. Тому слідкуйте за розвитком подій. Я думаю, все буде добре. І у нас все получиться. Ну що, сьогодні у нас ще попереду прямий ефір. Ми працюємо. Ми на місці робочому. Тоді вже до вечора. Ввечері, якщо будуть у вас запитання, будь ласка, формулюйте запитання. І будемо далі працювати. Поки ми готуємось, тому що ще неізвісно, що чекає нас попереду. Ну все, всім до побачення.